Роки. Значить, є додаткове питання про внесення змін до переліку другого типу. Ставлю на голосування внести додаткове питання до порядку денного.
Так ви ж два.
А?
І друге.
Ні,
Ні, визначилися
Друге вже не треба.
друге не треба, його знімаємо.
одне.
Про внесення змін до переліку другого типу, всі помилки виправлені, це по бані. Хто за те, щоб внести до порядку денного додаткове питання, прошу проголосувати.
Що?
Що знімаємо, я так і не зрозумів.
Ставимо, додаємо до порядку денного. Ще одне питання.
До порядку денного, ну...
Ви сказали тільки, що друге знімаємо. Що знімаємо?
Ні, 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 не знім.
А знімаємо питання те, що було про розміщення, його не треба голосувати, бо ми внесли вже до порядку другого типу і управління гуманітарне саме підписує договір.
Воно в цьому проєкті.
Разом з порядок денного.
Рішення прийнято, ставлю порядок денний в цілому. Хто за те, що прийняти в цілому порядок денний, прошу голосувати. Рішення прийнято, порядок денний прийнятий, перейдемо до розгляду. Про схвалення проекту інвестиційного договору між виконавчим комітетом Української міської ради та ТОВ «Тепло розвиток». Треба доповідати по питанню?
Я послухала.
Перше питання, інвестиційний договір.
Перше питання по котельні, по цій.
Ну, я би хотіла, щоб люди теж почули.
Олексій Миколаївич.
Хто там представник.
Давайте я два слова, а потім. Шановні депутати, вам надісланий проект рішення про схвалення проекту інвестиційного договору між виконавчим комітетом Української міської ради та ТОВ «Теплорозвиток» щодо здійснення інвестиційного проекту з монтажу модульної котельні саме для приміщень міської поліклініки. Ну, а більш детально на запитання представник компанії.
Давайте я коротенько просто ще раз, тому хто не був тоді на зустрічі. Є вирогідність того, що в країні, ми розуміємо, що йде війна, є вирогідність того, що будуть блекаути. Є вирогідність того, що ми втратимо енерго і теплопостачання по всій громаді. Це не стосується виключно міста, але по всій громаді. І для того, щоб у нас була точка якась евакуації для маломобільних людей, Була пропозиція, і обговорена з депутатським корпусом, пропозиція установки окремої котельні для лікарні, для того, щоб на випадок такої ситуації, якщо буде там така критична ситуація, можна було розмістити в лікарні маломобільних людей. Якщо ну, нормально все буде, то можна буде розглянути установку таких самих окремих котелень, які на твердому паливні, на пелеті, і по селах, там, де у нас узлові котельні стоять, ну, у нас в Халепі є, можна поставити одну котельню, яка буде забезпечувати теплом там садочок, школа, клуб, сільська рада і, по-моєму, ще двоповерхова будівля, да? Житлова, там, ну, щось таке. Жуківці, ну і по селах можна було б там, де у нас газ, бо є велика вирогідність, сьогодні видобуток вже скорочено, я так розумію, десь там до 80% у нас пропав видобуток газу. Ну і сховищ поки піднімаємо, що буде далі, ніхто не розуміє. Якщо газу не буде, то треба буде якусь альтернативу все-таки робити. Ну, от плюс-мінус десь так. Є у когось якісь питання?
Ну так ви ж зараз скажіть, що котельня відтепер, після того, як буде встановлена котельня, верні, лікарня, буде відключена від центрального
Що представник?
Так.
постачання, так, і буде працювати лише. І можете, вибачте, і можете трохи зорієнтувати по вартості опалення.
Доброго вечора.
Ну, як вона буде відрізнятися від центрального опалення, хоча б приблизно. Ну, звісно, що буде, хоча б приблизно. Так, будь ласка.
Да, ми вас слухаємо.
Ми поставляємо теплову енергію за середньозваженим тарифом, який діє в Київській області. Він переглядається кожен квартал. Цей тариф подає Державне агентство енергоефективності. Вони збирають цю інформацію і кожен квартал оновлюють. Відповідно, ми можемо поставляти по двом методикам розрахунку. Це або середньозважений тариф і 90% згідно закону України про теплопостачання, там стаття 20, пункт 4, 90% від газового тарифу, від тарифу на гігакалорії, вироблений з газу, середньозваженого. Або по 869 постанові це наш розрахунок наших витрат. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо по середньозваженому, це, в принципі, і дешевше, ну і краще для громад.
Тобто у нас тариф буде на 10% дешевше, ніж тариф по газу.
Ціна буде дешевше, ніж газовий. Так, звичайно. Вартість гігакалорій буде дешевша на 10% на альтернативі, ніж на газу.
Тобто, якщо у нас зараз в селах опалюються газовими котлами, то тариф, якщо ми переходимо на ваші послуги, то він тариф буде на 10% нижче, ніж ми зараз платимо. Так виходить?
Так, звичайно. Але говорю про вартість гігакалорій, тому що, ну, давайте не путати, є такі моменти, де просто купують газ і порівнюють тоді вартість товару із вартістю нашої послуги.
Ну так. Да.
То тут трошечки, ну, некоректно. А якщо вартість гігакалорій, то так.
Ну, щоб купувати газ, треба ж і фахівці, спеціалісти.
Там навчання проходити, розподіл, за газ заплатити, електроенергія.
Ну, да.
У нас ви купуєте послугу і нічого цього не треба.
А там передбачаються якісь лічильники, якась можливість регулювати, тобто, да, керівництво лікарні саме може.
Звичайно, звичайно. На котельні встановлюється лічильник, відповідно до якого і виставляється рахунок за гігакалорію. Ми завжди підтримуємо, скажімо, зв'язок прямий з споживачем, який може сказати там, да, ну, температурний режим само собою у кожній котельні, у операторів знаходиться, вони, яка температура навколишня, ну, на вулиці, вони орієнтуються і по виробництву, щоб менше було там на котлах.
По температурних режимах, да?
Але є такі моменти, коли, допустимо, там, якщо школи, садочки раніше йдуть на канікули, вони теж просять, і ми зменшуємо споживання.
Ще одне питання. Скажіть, а працівники цієї котельні це будуть наші з громади чи хтось приїде?
Ні. Ну, якщо як, можемо і ваших взяти.
Ну, було б бажано.
Ну, звичайно, тому що це було б надходження ПДФО до вашого бюджету.
Я вам скажу більше, тут є домовленість, що підприємство у нас зареєструється як платник податку.
А, тоді взагалі нема питань.
Я думаю, що було б гарно, як і на робочій цій групі ми все проговорили, що ви сказали, що робочі, що податок, це, ну, для людей дуже важливо.
Звичайно.
Ну, проговоріть, ну, пару слів ті, що ви нам казали.
Да, значить, ми попередньо проговорювали, і, ну, основна наша стратегія така, що ми реєструємо підприємство за місцем діяльності. Відповідно, це сплата єдиного податку до місцевого бюджету, і я думаю, що це зацікавлені місцеві бюджети, місцеві громади. От. І плюс, якщо люди за місцем реєстрації з вашої громади працюють у нас, то ми також сплачуємо ПДФО до вашого бюджету. Хочу сказати, що ми розглядаємо завжди громади як партнерів і приймаємо участь і в соціальних проєктах. Якщо нас там просять садочки, школи там чимось допомогти, там, ну, в змаганні там, чи форму купити, то ми ніколи не відмовляємо. Тому, да.
Можуть до вас звертатися.
Нема питань.
Нарвався.
І ще проговоріть, важливо, який термін монтажу обладнання, і треба сказати, що договір буде укладатися на 5 років.
На 5 років, да.
Значить, договір буде укладатись на 5 років. Це таке наше прохання, щоб ми, ну, хоча б могли вартість наших інвестицій скажімо, ну, заробити. І, значить, ми готові зареєструватися, перереєструвати компанію, ліцензії, дозвола у нас всі є. І по монтажу це сама найпростіша котельня для монтажу, тому якщо ми все узгоджуємо, то 2,5 неділі і котельня запрацює.
Ой, я тільки хотіла сказати.
У нас обладнання є готове.
Можна додаткове питання? Воно сьогодні виникло. У нас просто ще не засідала робоча група з ветеранської політики. Ви казали, що ви будете людей на роботу приймати.
Звичайно.
Угу. Ви розглядаєте можливість прийняти ветеранів, які є зараз вже в нашій громаді, які потребують роботи?
Звісно, звичайно.
Як ми зможемо з вами сконтактувати для того, щоб обговорити це питання окремо?
Мій контактний телефон, я ж можу дати, наберете і, будь ласка. І, да, директор буде сюди приїжджати все рівно, договори підписувати. Це окрема інвестиційна угода на те, що нам передадуть приміщення в оренду, і ми його будемо використовувати. А ще окремо буде угода на теплопостачання безпосередньо із споживачом. Тому ми знаходимося в Києві, офіс в Києві, можете набрати, телефон я вам дам, залишу. І
Проект договору я читала, але я думаю, ви все рівно будете приїжджати в нашу громаду, і я б з вами зустрілася окремо саме по цьому питанню, оскільки ми його ж сьогодні вже розглядали.
я постійно на зв'язку і в будь-який час треба, я під'їду. Нема питань.
Добре, дякую.
Ще які питання?
Ніяких, ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект інвестиційного договору, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання – затвердження програми поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності і осіб з інвалідністю внаслідок війни на 26-28 рік.
Я прошу не доповідати, це суто технічне питання.
Да.
Тому ставте,
Це
Комісія, да.
комісія опрацювала, підтримала.
Позитивний висновок присутній. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити програму, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до переліку другого типу.
Це баня.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до переліку другого типу, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Є якісь питання?
Закриваємо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб закрити пленарне засідання? Сесію, прошу голосувати.
Ні, мені просто треба.
За закриття сесії прошу голосувати.
Да. Да. Що таке? Ні, мені дитину треба зі школи зустріти. А що? А що ты меня заинтересовало? Подожди, я тебе разбираться, ты мне отдашь? Что за тенденция пошла в моей жизни? Вот. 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 Закопать, но не отдать. Да, вот так.
Рішення прийнято. 61-шу позачергову сесію об'являю закритою.